Василина Павлівна, я розумію, ви в нас зараз директор і ваше слово закон. Але нафіг нам це царство голубиних ліпьошок прибирати?
Тому що це хатина Онуфрія Рукотворця, історична пам'ятка. Це будинок засновника нашого селища.
Так хай він сам його і прибирає.
Поверхнево ти живеш, Боря. Не можна так. От якби ти читав історію Осинівки, ти проникся. На цьому місці у тринадцятому сторіччі Онуфрій позбавив зору озброєного монгольського хана за допомогою осикової гілки. Так що всі твої герої коміксів підмітки не годяться Онуфрію.
Та ні. В коміксах хоч картинки є. О! А якщо я випадково ногу собі сапкою влупашу, ви мене відпустите?
Ні. Будеш стікати кров'ю і прибирати хатину. Тому що це наша гордість.
Що?
Що відбувається?
Майданчик під кальянну готуємо.
А що буде з хатиною?
На вуглі пустимо. Так, женщина, все, в сторонку, все.
Оце так фартануло! І себе сапкою не прийшлось фігачить. <laughs>
Смерть настала внаслідок отруєння миш'яком, спостерігається задубіння м'язів, зневоднення.
Ти що, результати Оскара оголошуєш? Для кого це вся нудотина? В темпі треба! Знайшли у лісі, миш'як суїцид привезли, поклали в холодильник, аби не засмердівся. Все.
А якщо він заключення попросить?
Отам і напишеш всю свою нудотину. А поки що мені треба, щоб цей недоагент повірив у мою смерть і не заважав ні мені, ні моїй коханій жінці. Зрозумів? Тільки треба швидше, в темпі. І головне, щоб він навіть пульса не намацав.
Але ж ви говорили, що можете уповільнити пульс до двох ударів за хвилину.
Я можу взагалі без пульсу. Просто боюся, що більше ніколи не прокинуся. Давай, треба поспішати.
Добре. Але ж ви пам'ятаєте нашу угоду?
Так. Ти мені допомагаєш з імітацією смерті, а я вчу тебе трьом прийомам рукопашного бою, які тобі допоможуть у випадку зомбі-апокаліпсиса.
І п'ять тисяч гривень. Це важлива частина угоди.
СМС-кою номер картки вишлеш. Все, давай. Дзвони цьому Бонду недоробленому.
А у вас знайдеться ще одне місце в кабіні?
Ну, може, й знайдеться.
Е, ти що робиш? Почекай, це ж техніка, з нею ніжно треба.
А це історія нашого краю. З нею теж варто було б бути ніжніше.
Е, психанута, ключі віддай.
Хто у вас головний?
Я з психанутими не розмовляю. Ключі віддай.
Все, я вже знаю.
Ключі! Ключі віддай!
Давай решту назад. Так тут взагалі-то без решти. Все, вільний. Випендрюється стоїть. Драго, чотири сири, як ти любиш. До речі, чому вона твоя улюблена?
Știu eu mate ciganești?
Ну, ти ж знаєш, я напівциган, напівфранцуз.
Au eu mate franceză, oh la la!
Ммм, шарман. Повертаю ля бабло. Там рівно чотириста штук.
Sunt exact sunt in istrbi.
Все, що позичав. Я перевірю. Звичайно.
De oamenii care îi dă purtata unii falșnu da vin.
Я навіть людей, котрі безпечно флешку з компа витягають, не засуджую. А тут бабки, маєш право. Так історично склалося, що цигано-французи завжди перестраховуються. Але тобі я довіряю. Спробуй ще. Можливо, по м'яті? Вони фальшиві.
Se pare că mașina te s-a rupt.
Здається, у тебе апарат зламався.
Жіночка, це не таксі, якщо що.
А ви хто?
Василина Грищук. Ваш син вчився в моєму класі. І якщо б ви ходили хоча б на одні батьківські збори, ви б мене впізнали.
У нас охоронець на усі батьківські збори з планшетом ходив. Я по скайпу жодних не пропустила.
Це ваша техніка.
Да, і це ще навіть не вся. Що хотіла?
Хочу, щоб ви згорнули будівництво. Це хатина Онуфрія, недоторкана історична пам'ятка.
Мені місцева влада дала добро. Документи всі на руках. Так що це я. Гуляй, Вася.
Зачекайте. Не по масті стелиш, фраєрок.
Відпустіть його, будь ласка. Відпустіть.
У мене для вас ділова пропозиція. Я хочу викупити у вас цю ділянку і цю хатину.
Ви викупите. Як, за нирку?
Не ваше діло. Гроші є. Назвіть ціну.
Вибачайте, ніяк не можу.
Що, числа забули?
До того, що я там кальянну будую. Я що, лох пухом набитий, щоб таке рибне місце віддавати? Е, мужики, я за простій оплачувати не буду. Активізуємось, активізуємось.
Дійсно, той самий чорнослив. Так, здобич в руках мисливця, але повісити його пудало на стіну не можна. Чи все-таки можна? Я забираю його тіло в Київ для розтину.
В сенсі, навіщо?
Слідів насилля немає. Що могло стати причиною його смерті? Правильно, в його шлунку розірвався пакет з героїном.
Але ж ми ж як за дубіння?
Яка вірогідність цього випадку? Сумнівна. Але якщо я правий, тоді... Чорнослива погубила жадібність. Чотири кілограма героїна, ще й в одному пакеті. Він був приречений.
Артуре, ти розкрив наркотрафік, про який ніхто навіть не здогадувався. Румуно-український. Можеш дати мені підсрачник.
Бий! Бий! Бий!
Не соромся!
Бий!
Давай!
Бий!
Давай!
Бий!
Е, по санітарних нормах не можна.
Чорт. Про санітарні норми то я й забув. А що у вас там таке?
В руках професіонала зброя може стати що завгодно. Навіть продукція Мелітопольської взуттєвої фабрики.
Заскучала, Василина Павлівна? А я тут вирішив бригаду передивитись.
Ви замахнулись на святе.
Василина Павлівна, де я з роду віку церкви не кришував.
Я про хатину Онуфрія. Це історична пам'ятка. І цю пам'ятку охороняє ЮНЕСКО.
Mm. Ну, по-перше, якщо ви думаєте, що я не знаю, що таке ЮНЕСКО, то ви помиляєтеся. А по-друге, в цьому місті я вирішую, що охороняється, а що ні. Але якщо ви складете мені компанію, то я можу відкласти будівництво. Якраз встигнете на серію, де білий з мухою б'ються.
Не дочекаєтесь.
А може завтра? Я тут два вихідних собі вибив у себе. М?
Везу тіло Чорнослива в Київ. Щоб не викликати підозри, посадив його позаду, як звичайного пасажира. Іноді мені здається, що він все ще живий. Мені здалося, що він моргнув і намагався відкрити задні двері. Але це скоріше гра уяви. Ой, поліція. Можуть виникнути проблеми, адже в мене немає дозволу на транспортування тіла. Зате в мене є ретельно відпрацьована легенда.
Сержант Фістащенко, ваші документи. А що з вашим пасажиром? Допомога може потрібна?
Та ні, це друг мій, Владік. Ми з весілля їдемо. Він свідком був. Напився до смерті. Зараз відсипається.
А чому він в халаті, босий, без брюк?
М. Ну ви ж знаєте сільські весільні традиції. Вона наречений туфлю вкрав, а вона у нього все інше. Добре, хоч халат дали. <laughs>
Слухай, мутний якийсь тип, тобі не здається?
Та ні. Він наче щойно моє весілля переказав.
Ну, добре, під твою відповідальність.
Щасливої дороги.
Дякую.
Гуляки.
Три серії бригади поспіль – це занадто велике навантаження. Треба відпочити.
Я не дозволю корупційній верхівці ось так просто знести надбання нашого ес ем те і побудувати на його місці кальянну. Нехай свої будинки зносять і там ставлять кальянні. А хатину Онуфрія я захищу, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати своїм життям. Якщо до п'ятої вечора незаконний забудовник не забере звідси свою техніку, я здійсню акт самоспалення.
Блін! Так, від тебе, Стефан, я не очікував. Знаєш, як французи називають таких, як ти? Драгомир, мене підставили. Вони називають таких люфельйон, а цигани – пацюк. Я буду звати тебе Люпацюк. Я не Люпацюк. Я клянусь тобі, я не знав, що гроші фальшиві. Кого ж першим вбити? Твою ефектну жінку чи Люпацюка? Не треба нікого вбивати. Драгомир, зніми мене врешті-решт, я не хамон. А я не розумію мову люпацюків. Увійдіть.
Și acesta nu este apartamentul meu.
Ой, це не моя квартира.
Asta am strâns, e bine zi.
Оце я замотався. Ну й день, вибачте.
Pare rău.
Стояти. Ти чого повернувся?
Ei bine,
Ну, просто мені фальшиві гроші дали.
am dat banii falși.
З мене потім вирахують.
Alunii scăpat, vroiam să-i cer aceleași bani Bine să private.
Хотів попросити, щоб дали такі ж, тільки справжні. Ну, нічого, я переживу. Можна я піду? Ні.
Дякую, любий. Ма! Ма, ти здуріла? Ти раді старої халабуди хочеш мене і мішку сиротою оставить?
Уля, спокійно. Я знаю, що роблю. Я не можу просто так стояти в стороні і дивитись на цей безпорядок.
І того ти вирішила на фоні цього безпорядку себе спалити, так?
В каністрі навіть не бензин, а вода. Я просто розраховую, що коли забудовник побачить, як я обіллю себе водою, в ньому щось людське все-таки прокинеться.
А якщо не прокинеться, навпаки захропить.
Прокинеться. Дивись, він вже думає підійти вибачитись і розвернути свою техніку.
Ми можемо просто болгаркою двері чихнути і разом з нею винести.
Не, вона нас просто на понт бере. Дочекаємось вечора, вона на очах у всіх себе не підпалить і піде, як пробалаболившися фраєр.
А ти завжди розбирався в людях.
Мам. Мам, це батьки Боді. Повір, для них головне бабки, а не люди.
Уля, будь ласка, дай мені хоча б спробувати щось змінити в цьому суспільстві.
Добре. Мотнусь для тебе за сухим одягом, поки ти не згоріла.
Намагаючись викликати менше підозри, я викликаю ще більше підозри. Потрібно перемістити тіло, інакше операція може виявитись під загрозою зриву. Давай, поперек Сидякіна! Останній ривок! Вибач, хоча тобі вже все рівно. Ти всього лиш бездушний контейнер з героїном.
Будь ласка, досить. Я більше не можу. Тебе ніхто навіть не чіпав. Що ж, Стефан, міцний ти горішок. Не кайся у скоєному. Тоді будемо діяти інакше. Драгомир, прошу тебе, тільки не коняча гільйотина. Якщо ти не вирішиш питання і не повернеш мені мої гроші протягом тижня, я вб'ю Ніколетту. Або лишу цю красуню собі. Побачимо. І тебе вб'ю. А мене за що? Я ще не вирішив. Драгомир, стій, не треба. Забери краще кур'єра. Ні. Ніколетто. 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 Ніколетто.
Ну, хоч піца сподобалась?
Це просто неможливо.
Я даю останній шанс забудовнику відмовитись від своїх планів.
<laughs> Нове життя, Василина Павлівна.
Ну що ж, тоді ви не лишаєте мені іншого вибору.
Я прочитав! Василина Павлівна! Я прочитав!
Безкоровайний Боря?
Історія про хатину та Онуфрія – це крутіше будь-якого комікса. Коротше, слухайте, після того, як Онуфрій лишив зору монгольського хана, хан наказав вирубати всі осики в Монголії. Хоча сам він цього і не помітив. Коротше, наш Онуфрій – це крутіше залізної людини. Він наш осиномен.
Я дуже рада, Боря, але це трошки невчасно.
Я усвідомив ваші слова. Я з вами. Ми не можемо допустити, щоб хатину знесли. Ми не здамо хатину.
Припини! Безкоровайний, припини!
Цирк влаштувала, ще й малого впрягла.
Блін, закінчилось. Ну нічого, себе я вашим бензином облию.
Боря, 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 стій!
У вас колесо спущене. Ми лише здалеку помітили. Так що змушені були наздогнати і попередити.
Дякую, сержанте. Я підкачаю. На все добре.
О. А друг ваш де? Весільний тріумфатор.
А, так він прокинувся. Каже, за брюками повернутись потрібно. Мовляв, подарунок матері. А я йому, навіщо? Нехай по пошті відправлять. А він впертий ще з будуна. Я йому кажу, нехай йде на всі чотири.
Mm.
Ясно. Ну то що, давайте ми вам допоможемо колесо підкачати. Де у вас насос?
Ні-ні, дякую, я сам.
Та ні, це аварійна ситуація. Ми повинні пересвідчитись, що ви її усунули.
Хлопці, аргумент, щоб ви заспокоїлись, я на весіллі канат самотужки перетягнув.
Відчиніть, будь ласка, багажник.
Хлопці, ну вам що, так горить?
А не руш!
Стійте, стійте! Я свій! Я спецагент Сидякін! Артур Сидякін!
А в багажнику хто?
Це Григорій Чорнослив Савчук, небезпечний румунський бандит. Я везу його тіло в Київ, на розтин. Не вірите? Ось моє посвідчення.
Спецагент з жіночим плеєром?
То він бахнутий. Держи його!
Відпустіть! А! Один дзвінок я... Відпустіть! Відпустіть!
А з трупом що будемо робити?
А потім повернемося за ним. Труп не вовк, в ліс не втече. Чи як там кажуть? Цей Сидякін якийсь ненормальний. Вкусив мене, коли ми його в ка пе зе здавали.
Ну ти ж Фістащенко. Він намагався тебе розкусити.
Не поняв. А де трупак?
Мам, ти як?
Нормально. Безкоровайний. Завтра в школу з батьками.
Чудова ідея. Нехай вони знають, хто мене надихнув на такий подвиг. Дякую вам. Дякую.
Все, розходимось. Будівництво відміняється. Ніякої кальянної тут не буде. Кирилович, розвертай техніку. Я на костях училки кальяну будувати не збираюсь. Бахнута ти! Психушку на тебе заяву накатаю, хай мозоправи тобою займаються.
Не хвилюйтесь, я і вам там місце залишу.